Зараз посвячення, йорданське посвячення води.
Голос, голос Господній над водами кличе, промовляючи, прийдіте, прийміть усі духа, премудрости духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота води, розділюється Йордан, і свої води завертає течія, а, бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе царю, і з рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших чоловіколюбче.
Там є. Не.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого у пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча й закликав, питаючи, як світильник може присвітити світло, як слуга може покласти руку на владику, освяти мене й води, спаси, що береш гріхи світу.
Премудрий,
З книги пророка Ісаї читання.
будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду джерел спасіння. Того дня скажете, хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне, співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Господь просвічення моє і Спаситель Мій, кого маю боятись?
Господь захисник життя мого, кого маю страхатись.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятись? До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, скеля ж був Христос.
Кадило тобі приносимо, Христе Боже, прийми за даси нам божественну благодать.
Алілуя, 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 алілуя. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, був хрещений Іоанном в Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос іздинув з неба: Ти син мій любий, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освітилися води ці силу діянням і з приходом Святого Духа, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на водиці зійшло очищення діяння Пресвятої Троїці, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб були даровані благочесниці, благослов і благословені Йорданами силу діянням і приходом Святого Духа, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб незабарі був сокрушений сатана під ногами нашими, зруйнована була всіляка лукава затая, затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас всілякого підступу і спокуси супротивників, вчинив з нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму, благословенням, шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йордану і освятив води Отці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасення від гріхів та зцілення душі і тіла і всіляку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла во всілякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають і беруть на освячення домів, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на освячення душі тіл усім, хто з вірою черпає, причащається нею, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобиться нам наповнитися освяченням вод цих причастям невидимим явленням Святого Духа, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволиться нам від всілякої скорби, гніва і нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, сущий в лоні Отця істини Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити, осяй нашу думку, думку Святим Духом Твоїм і прийми нас, що величаємо і подяку приносимо Тобі, і від віку дивні Твої великі діяння за спасення Твій останні віки, і за адом, якому Ти зодягнувся в нашу немічну і зболілу природу, і зійшов на до рівня, до рівня слуги царю всіх. <clears throat> Ти безгрішний, із руки раба прийняв хрещення в Йордані, щоб освятити водну істоту, прокласти нам шлях новонародження водою і духом, щоби приготувати нас до первісної свободи, спогадаючи Це божественне таїнство, молимось Тобі, владику чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних дітей Твоїх, за Твою божественною обітницею, водою чистою, водою чистою, даром Твого милосердя, щоби прохання нас грішних над цією водою і Твоєї доброти було приємне, і щоби благословення було дароване їм і нам, і всім вірним Твоїм людям на славу святого і почитаємо імені Твого, бо Тебе належить усяка слава і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим, животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Славимо Тебе, владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю. Славимо Тебе, Создателю, Сотворителю вселеної, славимо Тебе без батька з матері і без матері від Отця сущого, бо попереднім праздником ми бачили Тебе дитям, а теперішнім досконалим Тебе бачимо і досконало явленого Бога нашого. Нині настав час для нас святковий, і хор святкує, святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа в вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, світ опромінився Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням. Нині промінні зорі осяйним блиском вселенної оздоблюють. Нині хмари з неба росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого сотворіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все сотворіння таїнственно течіями наповнюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від, давні, від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися світлом Бога розумінням опромінилося. Нині морок світу знищується явленням Божого, явлінням Бога нашого. Нині богорічне з дорічним святкує, нині з висоти, висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельмиголосне торжество правовірних, православних радується нині. Знищується обман і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоби піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, царство Господньому нема кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води Боже, побачили тебе води, настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив, І у нього Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого, що у вигляді голуба, який сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим Творця, воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали чуде, чудуючися світлом від світла істини Бога, від істини Бога, що приходить, бачивши владичний праздник, нині бо Йордан. В Йордані його самого, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси, і адів союз, і дарував світові спасенне хрещення, тому я, грішний, недостойний слуга твій, при величності чудес твоїх, оповідаючи, прийнятний страхом, кличу до тебе. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова, що задовільнило би і оспівало би чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова би, що би задовільнило би і оспівало би чудеса Твої. Палі. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова, що задовольнило би і оспівало би чудеса Твої. Бо Ти волею своєю від небуття до буття привів усе, і своєю владою держиш сотворіння, і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав сотворіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв намет небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти огорнув море піском, ти для дихання розлив повітря ангельські сили, служать тобі архангельські хори, вклоняються тобі, многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються, прикриваються страхом неприступної твоєї слави, бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невидимий, прийшовши на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував ти, як владика, задля милосердя і своєї ласкавости. Не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість і та Не таїмо добродійності, Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все сотворіння оспівує Тебе, явлено, бо Ти Бог наш, на землі з'явився, з людьми вжив. Ти в йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздився. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю. І дай їй благодать спасення і благословення Йорданове, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішення від гріхів, зцілення від недуг, погубою для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської, ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування терпінь, на освячення домів і всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу, бо ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем <clears throat> визволив з фараонового рабства рід єврейський. Ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наводнилися, і наповнив, і напоїв спраглих людей твоїх. Ти Бог наш, що за Ілії водою вогнем визволив Ізраїля від омани валової. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, захорони під Твоїм покровом своїм у мирі, даруй їм все, що просять на спасення, і життя вічне, щоб стихіями і людьми, і ангелом видимим і невидимим сповнили Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Води.
Прихили вухо Твоє, Господи, вислухай нас, що, що зволив Ти хреститися в Йордані і освятити води, і благословив всіх нас, що зрішили, що, зігнувши свої шиї, виявляють підкорення Тобі, і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води. Нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти освячий наш тобі славу, подяку і поклонення, воссилаємось безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне явилося поклоніння, Бородителя, голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубіним засвідчив тверді слово, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне явилося поклоніння, Бородителя, голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слово, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Троїчне явилося поклоніння, Бородителя, голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубіння засвідчив тверді слово, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Берете. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Йорданове нехай зійде на вас, перебуває завжди. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі, хто сьогодні прийшов до церкви, маєте добру можливість оздоровитися, очиститися від всіх ваших потайних хворіб, всяких недостатків. Нехай Господь Бог всіх вас оздоровить. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Оспіваймо вірні велич Божої добродійності для Для нас, бо за наші прогрішення ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдиний, чистий і нетлінний, освячуючи нас і води, і нівечить голови зміїв у воді.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Йдемо готуватися до цього.
Зачерпнімо воду з радістю вірні, бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Так, до мировання підходимо. Йдемо, цілуємо ікони, цілуємо основну ікону сьогоднішнього свята, хрест, ікону Ісуса Христа, Євангеліє цілуйте і приймайте мировання. І так же само зараз я буду ще роздавати хліб, освячений на всенощну. Все, йдемо.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі до Христа приходять, ладан і миро, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос рождається. Христос рождається. Молодці, молодці. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається.
М?
Я вибачаюсь. А що вчора?